Всім доброго дня. Сьогодні зібралися на друге пленарне засідання тридцять шостої сесії Озернянської сільської ради. Е, присутні у нас дванадцять депутатів, кворум зібрано, тринадцятий зараз Надія Михайлівна також буде у лінії. Е, порядок денний складається з п'ятнадцяти питань, і в частині зміни порядку денного тільки одне питання було видозмінене. Внаслідок засідання комісії це одинадцяте питання, це про приведення відповідних штатних одиниць Озернянського закладу дошкільної освіти ясла садка «Сонечко». Всі інші питання були без змін, тобто чи є зміст це все зачитувати, чи можна голосувати за порядок денний?
Ну,
Тоді ставлю на голосування порядок денний, який був опублікований восьмого серпня на офіційному вебсайті у нашій депутатській групі. Хто за? Дякую. Перше питання про затвердження програм Озернянської сільської ради. У нас тут є, ну, тобто інформація, яка буде нести такі публіч, ну, публічну інформацію, яка службова і не підлягає розголошенню, тобто, що буде вісімнадцять програм підтримки частин військових і органів.
шістнадцять. шістнадцять військових частин.
Ну, тут є вісімнадцять було подано, так. І чотири програми, які... Програма інформатизації, програма оздоровлення дітей, програма підтримки податкової і програма...
С Б У.
Так.
Служба безпеки України.
Тому дані питання вони були розглянуті на постійній комісії з питань бюджету, фінансів і планування. Тому пропоную, якщо, якщо є, немає запитань у всіх, то виставити дані всі програми на затвердження. Якщо є питання, то
Ну, хочу просто доповнити, щоб не звучало так зараз, що ми там виділяємо кошти на служби, то, тобто програми по службі безпеки, по податковій, прийма- і ті по інформатизації.
Ні, ні, на Службу безпеки, бо це державна безпека, орган, який забезпечує державну безпеку.
Так, так. Ті інші програми там приймаються просто як приймаються без виділення грошових коштів
На всяк випадок.
Кошти виділяються на шістнадцять військових частин і на одну Службу безпеки України.
в Україні. Ну так, щоб було для загального вже. Бо ж тут сесію також слухали, не тільки
І на ці частини Служби безпеки вісімсот п'ятдесят тисяч гривень.
ми, як депутати.
згідно наступного рішення, яке буде пізніше розглядатися.
Так.
Тому, якщо нема запитань, то ставлю дані програми на голосування. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання – проведення в штатний розпис Озернянського ліцею на п'ять ставки водія та ставки сантехніка. Олена Олексіївна.
До проекту рішення немає.
Пропонується, сьогодні засідання було комісії перед сесією буквально, пропонується ввести в штатний розпис ліцею на п'ять ставки водія та ставку сантехніку. Прошу директора закладу озвучити.
Ну, ми на засіданні комісії розглянули дане питання, тому е, всі знають, що Озернянський ліцей великий і потреба в людях е, є, тому що е, в нас е, великий обсяг роботи, школа велика, багато є, і тому ми потребуємо.
Але
І крім а за півставки водія, тому що у нас додатково ще є один автобус, і просто Петро Салик не в змозі зробити ту всю роботу, яка повинна бути. Тому ми просимо виділити нам кошти на, на ті штатні одиниці. Два корпуси.
Ставлю дане питання так на голосування. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання: проведення штатний розпис Озернянського С Б К нуль п'ять ставки двірника та нуль п'ять ставки завгоспа. Також на комісії розглядалося дане питання. Воно стосується частини того, що є необхідність збільшення ставок, тобто в Озернянському будинку культури, оскільки планується, що буде реалізовуватися, як і в інших закладах освіти, ремонт господарським способом. Тобто у нас є вже така практика позитивна, що є і в музичній школі є завгосп, ну, тобто ліцей це само собою, садок, десь сільська рада, тут і є пропозиція, щоб ввести дану ставку, щоб ефективніше, раціональніше використовувати бюджетні кошти. Тобто, щоб не використовувати на проекти там різні, а щоб людина, яка буде на роботі, щоб виконувала даний обсяг робіт.
Одним словом, що завгосп він буде весь час зайнятий роботою.
Так.
Він не буде функціонером, не буде, він буде
Не просто буде сидіти і чекати, зараз там щось переставити, ну він буде мав поняття десь в якійсь стіні, якомусь ремонті, щось таке.
Так, так, так. Тому
Добре, я напевно, що то не до теми. На рахунок електрика.
електрик якраз пройшов навчання в п'ятницю, він ще має з інспекцією праці в четвер отримати дозвола всі решта і буде вже тоді по всіх населених пунктах громади.
отримати.
Наприклад, в мене на вулиці згоріла лампочка, до кого мені звертатися?
До електрика, тобто я там...
Він виїде точно, він не буде ні в відпустці, ні в декреті, ні в...
Так. Не буде.
Ну,
Ні-ні-ні, електрик не буде.
То він має
не буде.
Він потім, потім, коли ну, в нього буде
отримати всі дозвола.
Ну, то можна буде звертатися.
відповідь
Так, так.
Безпосередньо до нього.
Так.
декрета
Тоді ставлю дане питання на голосування. Хто за? Дякую. І е, в нас на сесію завітали жителі вулиці, е, ну, Пріски, це так назва цей, е, за, ну, братів Ушкевичів. Е, пропоную, ну, тобто вам дати слово, щоб ваша заява була розглянута на профільній комісії з питань бюджету фінансів. Е, прийнято рішення профільною комісією щодо розроблення проектно-кошторисної документації. І, відповідно, коли буде розроблена документація, в подальшому на сесії буде розглядатися питання виділення коштів на ремонт даної дороги.
Ну, бо за те, що там і вода, і все, то там страшне, там треба і рівно все. І по-друге, ну, щоб щось зробили з тою дорогою, бо все ремонтують, все велика, мала, безключена, довга всі, а Пріски все в останню очередь.
Та ми теж люди, так само, як ти в цілому селі, ні?
Все саме останню ро- це на Прісках.
Скільки, скільки років та
Тобто дане питання воно буде в порядку денному, ну, тобто нижче. То якщо у вас є бажання чекати, то можете чекати, якщо, ну, тобто...
І я ще хотіла сказати за там на вулицях, там ніхто не живе. Там заросло так, що там скоро не знаю, що це заведе. Що просто Хто там або має хати, або що, або нехай то хто обробляє, то нехай вони там трохи покосять.
Лиси, вовки.
Там жеребна страшне, там можна, там виють ті лиси, що страшне. І здовж там всі приски там від, від Галішуї аж туди до, до Сваричів, там страшне. Та нехай би якось покосили трохи. Там скоро навіть машина не поїде.
Ну, будемо надавати, видавати попередження.
Та я кажу, в мене, в мене як був перед хатою, як в мене був цей, як в мене перед хатою щебінь був, то Володя Стельмах кричав,
Якщо не виконають нашого, тобто нашої вимоги, тоді будемо санкції.
Буде, буде поліцейський може скласти протокол благоустрою.
що мій штраф буде, хоча то на моє приватизоване, бо там кусок, то ще моє приватизоване. То він кричав, якщо я не заберу, але я купила для дороги,
А таких нема протоколу.
Ну, тобто там вже йде навчання, то вони будуть.
підсипала щораз. Щораз я підсипала. А тут то страшне, що це робить.
Так по всьому селі є такі самі проблеми, так само треба буде давати всім.
На кожній, на
Попередження.
Так, так, так.
кожній вулиці є такі.
То не в
Та бо там там взагалі.
Ніхто не живе, так.
селі, то, то по всій громаді таке.
Так.
Не то, що, то по всіх селах. По всіх селах.
Добре, то тоді ми дане питання врахували.
У мене теж ніхто не живе, у нас там
Що, що ви нам обіцяєте?
Ну ж кажу, розробляємо документацію, тоді в подальшому на сесії буде розглядатися питання виділення коштів для реалізації даної під документацію.
Під документацію.
Якщо з вашого дозволу ми продовжуємо.
Одним словом, зараз на, на тій сесії буде прийнято по простому по-хлопську.
Так.
На цій сесії буде прийнято рішення про розроблення проекту ремонту даної дороги. Після того, після того, як буде зроблено проект, буде, будуть від, на наступних сесіях будуть виділятися кошти.
Тобто по-іншому не може бути. Виділятися які ж кошти?
От то, що, то, що, то, що стосується сьогоднішньої сесії, то буде таке рішення.
Угу.
Бо воно по-іншому не може бути.
Така процедура, мусить так воно то і буде.
Тоді, якщо з вашого дозволу, ми продовжуємо.
Добре.
Дякую. Четверте питання про створення комунального закладу Центр культури і дозвілля Озернянської сільської ради Тернопільського району Тернопільської області. Колір Олена Олексіївна відповідає.
Мали кілька засідань робочої групи з трансформації закладів культури Озернянської сільської ради від квітня, від, зараз скажу, якого то було числа у нас, від четвертого, від шістнадцятого квітня двадцять п'ятого року. Відповідно до протоколів засідань робочої групи було прийнято наступні рішення. Створити на базі Озернянського сільського будинку культури комунальний заклад Центр культури і дозвілля Озернянської сільської ради Тернопільського району Тернопільської області шляхом реорганізації Озернянського сільського будинку культури, клубу села Данилівці, клубу села Білківці, клубу села Сировари, клубу села Нестерівці, будинку культури села Висипівці, клубу села Кокутківці, клубу села Воробіївка та клубу села Цебрів.
Встановити, що комунальний заклад Центр культури і дозвілля Озернянської сільської ради Тернопільського району Тернопільської області є правонаступником усіх майнових і немайнових прав та обов'язків Озернянського сільського будинку культури. Реорганізувати існуючі клубні заклади Озернянської сільської ради у філії Центру культури і дозвілля Озернянської сільської ради шляхом приєднання, а саме філія села Данилівці, філія села Білківці, філія села Сировари, філія села Нестерівці, філія села Висипівці, філія села Кокутківці, філія села Воробіївка та філія села Цибрів. Затвердити статут комунального закладу Центр культури і дозвілля Озернянської сільської ради Тернопільського району Тернопільської області згідно додатку. Затвердити положення про філії Центру культури і дозвілля Озернянської сільської ради Тернопільського району Тернопільської області згідно додатку два. Затвердити структуру та штатну чисельність Центру культури і дозвілля Озернянської сільської ради Тернопільського району Тернопільської області згідно додатку три. Утворити комісію з реорганізації закладів культури Озернянської сільської ради Тернопільського району Тернопільської області згідно додатку чотири. Комісії з реорганізації закладів культури Озернянської сільської ради вжити дії та заходи, пов'язані з реорганізацією закладів культури в спосіб та строки, визначені чинним законодавством. Начальнику відділу освіти, культури, молоді та спорту Озернянської сільської ради забезпечити попередження працівників закладів культури, які підлягають реорганізації, про зміни умови праці відповідно до статті сорок Кодексу законів про працю України. Виконання обов'язків директора комунального закладу Центр культури і дозвілля покласти на Яремка Володимира Миколайовича. Уповноважити директора комунального закладу Центр культури і дозвілля здійснити заходи з державної реєстрації юридичної особи комунальний заклад Центр культури і дозвілля Озернянської сільської ради Тернопільського району Тернопільської області. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізкультури, спорту, соціального захисту населення, прав законності депутатської діяльності та етики.
Тобто дане питання ми розглядали на попередньому засіданні двадцять п'ятого квітня цього року.
Так.
Було на доопрацювання його повернуто даний проект рішення, оскільки ми мали дізнатися, як воно функціонує в числі тобто по інших громадах. Вивчили практику інших громад, воно не тягне за собою додаткових якихось зобов'язань фінансових, тобто це буде просто все упорядковано в одному, в одній структурі. І, відповідно, інших додаткових ставок тут, ну, не передбачено. Тобто по бухгалтерії, і тобто це буде обслуговувати вся централізована бухгалтерія відділу освіти, культури, молоді та спорту. Це питання, яке найбільше тоді цікавило депутатів.
Питання?
Якщо немає запитань, то ставлю на голосування. Хто за створення комунального закладу Центр культури і дозвілля, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про затвердження звіту про виконання бюджету за півроку.
Шановні депутати, пропонується вашому розгляду проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Озернянської сільської територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року. За перше півріччя це є один із обов'язкових квартальних звітів, які завжди ми подаємо вам на затвердження. Він оформляється і подається в обов'язковому порядку. Заслухавши інформацію начальниці фінансового відділу щодо виконання бюджету Озернянської сільської територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року, керуючись бюджетним кодексом України, законом України про місцеве самоврядування та постановою Кабміну деякі питання формування виконання місцевих бюджетів у період воєнного стану, сесія Озернянської сільської ради вирішила: перше. Затвердити звіт про виконання бюджету Озернянської сільської територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року по загальному фонду по доходах в сумі сорок один мільйон сто шістдесят чотири тисячі триста вісімдесят п'ять гривень, по видатках в сумі сорок два мільйони дев'ятсот двадцять три тисячі п'ятсот тридцять сім гривень, по спеціальному фонду по доходах в сумі триста шістдесят дев'ять тисяч триста тридцять чотири гривні, по видатках в сумі чотири мільйони двісті вісімнадцять тисяч двісті двадцять сім гривень. Згідно із додатками першим і другим. Рівень виконання місцевого бюджету за доходами по загальному фонду за перше півріччя двадцять п'ятого року сто тридцять сім цілих вісімдесят три сотих відсотка. Перевиконання п'ять мільйонів двісті вісімдесят одна тисяча триста дев'ятнадцять тисяч гривень. Додатки перший і другий є невід'ємною частиною даного рішення. Контроль за виконанням рішення доручити постійній комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження і транспорту. Є перший і другий додаток, тобто окремо доходи і видатки розписуються, і пояснювальна записка до звіту про виконання бюджету Озернянської сільської територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року. Скажіть, будь ласка, чи є потреба ознайомлювати з цифрами, оскільки я знаю, вам було надіслано електронний варіант, ви ну, читали, переглядали. І з іншого